Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог. Що він усвідомив? Усвідомив, боже, як сонечка красива. Подумайте про цього чоловіка, а я думаю про вас. Ви знаєте, я поки їздила в Україну, мій тренер вже знайшов дівчину, вже розмістив її фото. Це мене не було два тижні. Я про що? Я про те, що... І він дуже хотів знайти дівчину. Я про те, що, зайки мої, якщо ви, як мій тренер, не буде там щастя. І карти поспішають і кажуть так, ви повинні знати людину, з якою ви так же цепляєтесь і на яку ви так же сідаєте і лягаєте. Вибачте, шість жезлів. Ну, що я вам скажу? Він хоче, він да. Що він усвідомив? Він усвідомив, він до вас поспішає, до речі, він усвідомив, це про вас чи про нього? Він усвідомив, що ви переможеця, зайки, що ви перемогли все ж таки. Я не знаю, що там між вами коїлась, яка там боротьба точилася, але ви переможеця. І він хоче вам віддати, він розуміє, що всі лаври у вас. І він, що він усвідомив про вас? Він про вас усвідомив, що він дуже з вами бив себе по-дитячому, по пажику мечів, щось виказував, що йому не подобається, вередував, не підбирав слів. Розумієте? І він усвідомив, що ви скарб, що він хоче вас утримати і нікому не віддавати. Ну, тут такі у нього, знаєте, егоїстичні зараз е- вподобання. Мені б хотілося, щоб він до вас прийшов, щоб дати вам щастя. Що він ще усвідомив? Він усвідомив, що досить же йому до вас не проявлятися і що ви до нього не проявитесь ніколи. Так, він усвідомив, що у нього до вас є почуття. Так, і що він усвідомив, що ви та жінка самодостатня, жінка, яка у злагоді сама з собою, боже, як він поспішає, і що ви зараз від нього захищаєте свої особисті кордони. І по аркану Луна, ви розумієте, він відчуває вас своєю сутністю, ви для нього загадка з одного боку, а з іншого боку, от він відчуває вас. Ну хоч бийте його, так, він усвідомив, що він усвідомив, що ви маг, що ви, ви можете в цьому житті все. Він вас вважає просто людиною, якої немає якихось перешкод. Ах. Він усвідомив, що досить колоти було вас мечем і далі. Він усвідомив, що ви саме та жінка, яка стабільна, надійна, з якою можна одружитися, з якою можна класно проводити час, що ви його доленосна жінка, зайки. Чи знаєте ви цього?